Мої дорогі підписники, сьогодні я знову хочу сказати про лисичку, розказати, про відео, тому що до мене прийшов коментар, і я е, хочу ще раз розказати, щоб ви розуміли. Коментар прийшов такий. А, Месяцы восстанавливалась после вашей лисички, сорвала себе все. Две недели сносно было, повторила снова курс, то думала, внутренности вырву. Траванулась конкретно, брехня, проверено. <laughs> І мені дуже смішно, знаєте, від цього, тому що людина мала шанс бути здоровою, але вона мене не чула. По-перше, мої хороші, мені не треба довіряти на слово. Треба загуглити. Ми ж всі розумні, у нас є телефончики. У нас такий є ресурс, який ми не використовуємо. Ми використовуємо цей ресурс написати людям пакості, а там же з нашими телефончиками є маса, маса цікавих речей, де ми можемо просто перевірити. І якщо набрати в Ютубі, мої хороші, а там я от теж давно, там є сотні відео, більше шести років я лисичку знайшла для себе і раджу всім моїм знайомим, знайомим. І більше, ну я не буду казати, скільки людей навіть вилікувались від раку, але постійно її п'ють. І я теж п'ю її постійно всі ці роки, бо чотири роки тому я мала інсульт, і, мої хороші, я знову її п'ю. Але п'ю я її пів чайної ложечки, не десертної великі. Були в мене такі, які мене не дослухали, не дочули, але ми дзвонилися і все зрозуміли. Що треба пів чайної ложечки на вечір, за годину до сну. І вона має властивість, якби пісок. Вона хрустить на, е, е, на зубах. Її важко так пити. Взагалі раніше я пила її тільки з кефіром, бо не могла пити. І я в багатьох своїх відео розказую, якщо у людини була рвота, і вона думає, що це вона отравилася, це дуже-дуже правильно, це дуже добре. А дехто попробує і каже, вона у вас сміттям, вона з піском, пісок аж хрустить на зубах. Тому що вона має <clears throat> таку властивість, як пісок. Ви можете її зробити в настоянці, можна, можна її пити і суху. І що я вам скажу? Що зробила ця людина? По-перше, вона рвала е, дуже сильно, значить, була велика доза. Якщо була менша доза, то просто треба було уменшити. Що це означає, чому вона рвала? Я завжди це говорю. Починається перші десять днів рвота.
Тому що це означає, що ваш організм має страшенно багато паразитів. Це треба пережити. Саме лисичка, там дуже багато її властивостей, але саме лисичка відповідає за цукор, за печінку, за гепатити. Якщо ви п'єте її на постійній основі, ви виліковуєтеся. Ну, вилікуватися до кінця – це ем, дуже тяжкий етап. То, що зрозумійте, скільки ви років здобували, щоб ту печінку, скільки ви років її нищили. А тепер хочете за пачечку лисичок і трішечки, вибачайте, поригати і вилікуватись? Та ні, так не буває. Мої хороші, просто контролюєте свій організм і, і не дай Боже, не залишаєте е, її вживати. Людина мала шанс вилікуватись, що нарешті вона каже, що півроку вона лікувалася від лисички. Нарешті вона напилася купу антибіотиків, купу препаратів і ще з того і продовжила свої хвороби далі запускати. Ось і все. Е, зрозуміло, що я про це говорила. Вранці обов'язково, от я випила лисичку, вранці обов'язково дві великі кружки теплої гарячої води, щоб все те сміття вивести в унітаз і прислухатися. Якщо пів чайної ложки це забагато, значить давати менше. Значить, все у вашому організмі добре. Що ще буває у декого, хто почав пити лисичку? Чухається отут шийка і ось тут ручки. От. У дітей то обов'язково. Якщо це є, значить ви глисти погнали, дітям особливо. Якщо немає, якщо ви випили вермокси і протиглистогінні препарати і нічого цього немає, і цього почервоніння, і чухання немає, значить, мої хороші, ви не прогнали. З лисичкою воно дійсно є. І, мої хороші, це означає, що просто треба пити більше води, щоб прогнати все сміття в унітаз. Ось і все, мої хороші. Тому хочу вам сказати, що я не зобов'язана умовляти людей. Цю жінку, що мені написала, зрозуміло, що я її видалила, тому що більше вісьми років я розказую про властивості лисички. Я сама перед вами лікуюся, ви мене бачите, зрозуміло, що після інсульту мені ніхто не вірить, що я відійшла. Ще саме основне, що лисичка, я знову на неї наярюю, я знову її е, п'ю, тому що вона відповідає за мої гриби, лисички ще відповідають за пам'ять.
Де повних, практично десятого лютого зараз буде чотири роки, як в мене був інсульт. Це люди кажуть, що ти згадуєш? Я згадую, тому що я вам показую. Я не вірю, що я від нього не відійшла. І ви, мої хороші, коли мені пишете, що неправда, що в мене був легкий, що в мене був мікроінсульт, я дуже, мене це тільки радує. Тому що це мені величезний позитив, що я відійшла. Я не <clears throat> інсульт отримала в Єгипті, тобто не в Україні. Якщо би я отримала в Україні, я б від нього не відійшла, тому що це зовсім інше лікування. І хочу вам сказати, що ніколи я не пила е, після інсульту, ви знаєте, скільки вливається туди е, препаратів. Я ніколи не пила таблеток від печінки. Для печінки, від печінки. Я ніколи їх не пила, тому що я не вірю, що печінку можна вилікувати таблетками. Тільки зробити гірше. Печінці ви зробите, які би вони натуральні не були, тільки гірше. А лисичка, мої хороші, е, лисичка лікує печінку. Дуже багато людей е, у мене на моєму шляху полікувалися від раку. Дуже багато пройшли хіміотерапії, котрі брали по десять упаковок лисичок і удачно її пройшли, і зараз живуть, і не покидають е, їсти лисичку, тому що знають, що вона їм допомагає. Мої хороші, і не треба мені вірити на слово. Будь ласка, набирайте в Ютубі е, корисні властивості лисичок, і ви там все побачите. Тому такі, цій жіночці дався шанс себе полікувати. На жаль, настільки вона з негативом поставилася до мого відео, до того, що я роблю, до моєї роботи, сказати, що це брехня, на жаль, мені її дуже шкода. Тому що багато людей обожнюють свої хвороби. Вони в глибині душі вони не хочуть вилікуватися. Ну подивіться на людей, як вони гарно розказують про свої хвороби, як вони люблять розказувати про лікаря. Отой лікар мені допоміг, він такий сякий, він такий сякий, він дав неправильне лікування, я пішла до другого. І вони смакують свої хвороби. А хворобу треба лікувати зсередини. З чого вона почалася? От з того лікувати. І натуральні засоби ніколи не пошкодять нікому. А знаєте чому? Дуже просто. Тому що Бог нам і природа дала все для того, щоб ми були здорові. А наше право вірити в те чи не вірити, мої хороші. Але світ зараз дуже відкритий. Телефони є, відкриваємо ютуби, перевіряємо і, мої хороші, будемо здорові. Давайте вип'ємо за наше здоров'я.
І пам'ятайте, що тільки ви можете бути здорові саме, тільки ви можете бути не хворі. Все залежить не від пані Марини, а від вас. І все.